Мої вітанчика, вельмишановне панство, пані та панове. Давайте трошки приділимо увагу тим людям, про яких ви хочете щось дізнатися. Буду дивитися на таро Ніколета Чіколі. Ну, я розумію, що це не для всіх, але це хто хоче. І ще раз хочу зазначити, що це розклад загальна одна позиція, тому з повагою, розумінням до цього відносимося. Взагалі, назва цього контенту, так, розклади, це розважальний такий інформаційний канал. Розумієте, це ж ви не звертаєтесь особисто по вашому питанню, тому з кимось він буде відігратися, тобто енергії можуть і бути десь схожі, но на 100% я би не сказала, що відіграється зі всіма особливо. Навіть ну, відсотків, можливо, там буде десь 50, і це добре, коли відіграється. Дивіться, тема така буде. Що вам потрібно знати саме про загадану людину? Подумайте про себе, продумайте про людину. Я не буду робити сигніфікацію людини, я зроблю сигніфікацію саме вашу. І ми подивимось по вашій сигніфікації, і потім буде питання, пов'язане з тим, що я зазначила. З символікою колоди, вона дуже така емоційна, внутрішній стан, про ілюзії, зрілість і, можливо, якісь травми дитячі, психологічні. Колода така цікава, вона нестандартна, будемо так говорити. І так, спочатку ми дивимось вашу сигніфікацію, тобто в яких ви знаходитесь енергія тут і зараз, щоб ви зрозуміли, що це розклад про вас. І так, в яких ви енергіях зараз знаходитесь? Це шестірка жезлів, це вісімка пентаклів, це двічка кубків і це сімірочка пентаклів. Дивіться, ви людина, яка перебуває в енергіях поступового, але впевненого руху до, власне, результату, з сильним акцентом на самоповагу та значущий для вас зв'язок. Це з тою людиною чи не з тою людиною, але тут є такий акцент. Енергія Людини зараз спокійна, зріла, спрямована в майбутнє із ознакою. Ви не поспішаєте, але чітко знаєте, куди ви будете вкладати сили і куди ви вкладаєте. Ви аналізуєте, ви все, знаєте, як звішуєте. Що вам потрібно знати, якщо ви впізнали себе по цій сигніфікації? Саме вам, тієї людини, яка тут вийшла на сигніфікації. Ви якісь, знаєте, очікуєте тут результати, можете перебувати в паузі, в аналізі. Я зробив або зробила все, тепер час подивитися, куди, чи потрібно взагалі вкладатися. Тут є у вас взаємна з кимось симпатія, можливо, домовленість якась, союз або внутрішня гармонія між хочу і треба. Ви вкладаєтесь, ви стабільні, і взагалі для вас дуже важлива, знаєте, по шестірочці жезлів, для вас дуже важливо внутрішнє відчуття перемоги, правоти, визнання. Ви хочете відчувати цей, ви знаєте, кайф від того, що ви вкладали зусилля і вам, так би мовити, на це звернули увагу. І так, що вам потрібно знати про цю людину загадану? Сімірка кубків, правосуддя, лицар пентаклів, повішений, трійка кубків на дні колоди. Такий, знаєте, глибинний месендж. Не все так очевидно, як здається вам на перший погляд. Людина може вдаватися, що все добре, але насправді ні. І не все очевидно не тільки вам, і іншим теж людям. Дивіться, людина може бути заплутаною, людина в думках, фантазіях, ілюзіях, вибір якийсь може бути. Тут не завжди показує реальну картину. Хочеться драйву, хочеться от такого стану. Це, знаєте, з русалоньками занурюватись такий, знаєте, це про дружбу, це про якийсь такий кайф, драйв, коли ви відчуваєте себе. Ну, тут і зараз, знаєте, в моменті, коли нічого не обтяжує. Людина може, до речі, зараз отримувати якісь наганяй. Може бути також внутрішнім таким кодексом.
Людина, яка може прагнути чесності, але не може бути суворою і категоричною. Повільна, але надійна людина. Якщо щось поставила, наприклад, мету, то вона йде до кінця, крок за кроком, хоч і не без таких, знаєте, різких рухів. А зараз вона знаходиться в періоді зависання, хоча хочеться розслабитись, поспілкуватися, пожартувати. Ця людина дивиться під різними кутами на ситуацію, на людей. Такий стан може пов'язаний бути з тим, що потрібна передишка. Тобто це про не жертвую швидкістю заради глибокого зрозуміння. Що вам потрібно зрозуміти? Що якщо ви взаємодієте з цією людиною, потрібно на неї не тиснути. Не квапте події. Людина більше буде закриватися, ніж буде щось робити. Не все потрібно робити швидко. Буває, потрібно робити паузу і взагалі не завжди швидкість є правильністю. Не вірте людині тільки словам, дивіться завжди на вчинки. Ця людина, вона дозріває до якогось важливого рішення. Це не про уникнення, це потрібно подумати, це потрібно проаналізувати, як правильно. Ну і зазвичай і до себе, так? Тобто загадана людина зараз в стані внутрішньої роботи, оцінки, переоцінки. Вона може здаватися такою прохолодною, відстороненою або дуже повільною. Але це не байдужість, це такий процес. Не всі люди мислять або діють так, як ви, наприклад, можете ви робити. Так? Можливо, ви більше така людина, яка тут і зараз побачила, потрібно, а ця людина, вона повинна проаналізувати, прожити. Розумієте? Особливо це, якщо стосується саме чогось важливішого, якогось рішення, від якого буде залежати майбутнє. І не тільки ваше, наприклад, а й тієї людини. Тому Таку інформацію вам потрібно знати про цю людину. Можливо, для когось це буде таким інсайтом, щоб зупинитися і не чіпляти, і не, знаєте, не штовхати. Тому що ця людина, яка тут вийшла, вона потребує навіть десь тиші і розуміння, ніж питань коли, коли, коли. Ну, наприклад, так? Потрібно людині повисіти, відчути, і тоді вже буде сам результат.